Свого часу команда крихітного бренду сигарет із часткою на ринку лише в 1% змогла придумати блискучу маркетингову стратегію та захопити всю галузь. І як би в пресі на той час не розповсюджували заяви про шкоду куріння, компанія Marlboro змогла стати сигаретним брендом номер 1. І зараз я розповім, як їм це вдалося. У 1964 році преса в один голос почала друкувати статті про те, що куріння викликає рак. Це призвело до того, що продаж усіх сигарет миттєво впав за одну ніч. Великі бренди розуміли, що ці події ставлять під загрозу весь їх бізнес, тому відразу почали проводити власні дослідження, щоб спростувати слова експертів з газет. Зрозуміло, довести, що цигарки не шкодять здоров'ю, неможливо, тому компанії вигадали сигаретний фільтр, щоб знизити вплив диму на організм. Але це також не допомогло їм повернути покупців. І на цьому етапі можна було б зробити висновок, мовляв, бренди вже змирилися з тим, що зароблятимуть набагато менше грошей. Так і було. Але компанія Marlboro не хотіла здаватися, і зрештою їм знадобилося менше одного року, щоб стати четвертим за величиною брендом у світі. І якщо ви хочете запитати, як їм це вдалося, то моя відповідь складатиметься лише з одного слова – ребрендинг. Спочатку цільовою аудиторією компанії були жінки, але вони вирішили змінити напрямок руху та переробити бренд під чоловічу цільову аудиторію. Маркетологи знали, що чоловіки люблять курити і повинні полюбити їх сигарети, оскільки вони м'якші, ароматніші і менш міцні, ніж інші. Проблема полягала лише в тому, що всі чоловіки знали Marlboro як цигарки для жінок. Щоб це змінити, було створено спеціальний персонаж – Marlboro Man, брутальний ковбой, на якого хотіли бути схожі всі чоловіки тих часів. А тепер увага! Ідея полягала в тому, щоб змусити чоловіків почуватися мужнішими під час куріння їхніх сигарет. По суті, вони продавали ілюзію брутальності. Marlboro Man був стильним та суворим і незабаром став чоловічим символом свободи. Дивно, але це спрацювало. Споживачам сподобався Marlboro Man і продажі збільшилися. За один рік компанія перейшла від частку ринку менше ніж 1% до четвертого за величиною бренду у світі. Цей персонаж змінив історію компанії, і весь прикол у тому, що у всіх рекламних відео рекламувалися зовсім не цигарки. І це найбільший маркетинговий інсайт. У кожному ролику був Marlboro Man – сильний, працьовитий, справедливий та крутий. Людина, якою хотів би стати кожен чоловік. І немає нічого страшного в тому, що герой просто палить цигарки одного бренду. Marlboro Man був усюди, на білбордах, по телевізору та в газетах. І навіть після заборони телевізійної реклами тютюнових виробів у 1971 році Marlboro легко підлаштувались, тому що вони не рекламували цигарки, вони рекламували образ ідеального героя, якого хочуть наслідувати. У цей час їх продаж стрімко зростав. Тоді як у конкурентів навпаки справи йшли дуже погано, оскільки їм спочатку потрібно було підлаштуватись під катастрофічні заборони на рекламному ринку. Ось так Marlboro став уособленням мужності у всьому світі. Але з приходом 21 століття їм потрібно було вигадати щось нове. Ковбої стали виходити з моди, і маркетологам потрібно було знайти те, що подобається чоловікам. Відповідь була очевидна – Спорт. Багато хто пам'ятає їх рекламу на машинах з команди Ferrari у Формулі 1. Одним із найгеніальніших рішень маркетологів був намальований штрих-код на боліді. Щоразу, коли машина проїжджає повз тебе на величезній швидкості, цей штрих-код стає схожим на логотип компанії. І незважаючи на те, що кожна доросла людина на землі усвідомлює, що куріння є небезпечним, це не заважає Marlboro заробляти мільярди доларів. Наприклад, 82 мільярди за 2021 рік. У США компанії належить 43% ринку сигарет, а це більше, ніж у 10 наступних за списком брендів разом узятих. І все це завдяки сміливим маркетологам, які не бояться ризикувати та ступати на незвідані землі. Тому я бажаю вам успіхів, будьте сміливими та не куріть. Це шкідливо.